Василь! Добрий день. А можна вас за косичку подергать?
Зачем?
Просто.
Не можна.
А скажіть, а у вас якісь побажання в чеку є? А можете мені побажати щось? Булочки мої, добрий день. А ви знайомитесь? Дівушка, добрий день.
Добрий день.
А можете мені на касі прокладки купити, бо я просто стісняюся?
Йдемте, які вам, кажіть?
Always 800 тисяч 543 капельки.
Шо?
А у вас тут красиві дівчата якісь є?
Всі красиві.
Всі красиві. А багато таких красивих? Мені треба мінімум три штуки.
Ну, троє.